Спричиняє страждання людям після впливу травматичного досвіду – це травматична пам'ять, яка зберігається в нашому мозку у вигляді того, що ми побачили, почули, відчули, подумали під час травматичної події. Це так називаємо тригери, які драйвлять емоції, викликаючи панічні атаки. Спочатку травма зберігається в короткостроковій пам'яті, але під дією процесів консолідації переходить до довгострокової пам'яті. Якщо після травмуючих обставин не викликати спогадів про травму, то є великий шанс, що вона не перейде до довгострокової пам'яті. Травматична пам'ять, якщо перейшла до довгострокової пам'яті, проявляється в симптомах. Це кошмарні сновидіння, це постійне уникнення обставин, які б нагадували ситуацію травми, це тривожне очікування, що ситуація травматична може повторитися, це надмірна збудливість у вигляді порушення сну, страхів, гніву, агресії, це психогенна амнезія, це може бути вина вижившого або екзистенційні пустки, висока тривожність. Після травматичної події, коли минає 4 тижні, 1 місяць, лише тоді можна проводити якісь інтервенції, психотерапію, пов'язану з травмуючими обставинами.